Всім доброго вечора. Сьогодні, зараз навіть рівно тиждень після того, як я записав своє звернення до вас. І скажу, що вся необхідна сума, оця разова велика виплата, вона є, вона вже є. І це неймовірно. Я не можу просто добрати слів, щоб якось вам виказати свою дяку. Тому, ну, величезна, щира подяка всім підписникам мого каналу, групі «Сервіс Тернопіль», всім моїм рідним. двадцять шостого числа везу дружину до лікарні вже. Попереду, звичайно ж, довгий шлях, довге лікування. І також ще потрібні будуть кошти, але хочу сказати про те, що ось таких великих сум, одноразових, скажімо так, то вже не буде. Ну, принаймні, я сподіваюся. Так що мало б бути легше. Ми зробили від нас все можливе. Далі сподіваюсь на лікарів, сподіваюсь на Бога. Завтра, мабуть, я попереднє відео вже видалю, але все ж таки один гривневий конвертик я закріплю в описі до відео. Можливо, ще хтось захоче підтримати. Ну, а через трішечки, ну, це відео зараз вийде окремо, а за деякий час я вже виставлю якийсь ремонтик. От, тому всім ще раз велике дякую і наперед приємного вам перегляду. До зустрічі!